Привіт! Сьогоднішнє відео буде медитація на тему виїзд на машині до берега озера. Перед тим, як я почну медитацію, прошу вас задонатити тим фондам і тим волонтерам, котрим ви довіряєте. Це потрібно не на завтра, не на сьогодні, а ще на вчора. Для кращого занурення пропоную заплющити очі та при можливості увімкнути цю медитацію у навушниках. Тож, почнімо. Уявіть, що ви їдете на машині. Ваша машина повністю споряджена для того, щоб приїхати на берег озера та відпочити. Ви приїжджаєте на своє улюблене місце. Там нікого немає. Ви знаєте, що там ви можете насолодитися природою, співом птахів, звуком води, шелестом листя від дерев. Ви приїхали на свою улюблену галявину, з якої відкривається чудовий, навіть неймовірний краєвид. В цьому краєвиді є все: і озеро, і дерева, і пісок, навіть качки, котрі пропливають і дуже задоволено крякають. Ви зупиняєтесь, розкладати починаєте свою машину. Першим чином ви дістаєте крісло, стіл. Все для того, щоб через півгодини поїсти, перекусити, так би мовити.
Ви поставили тент. На вулиці весна. Вже достатньо тепло, щоб не бути у зимовому одязі, але й при тому не дуже спекотно. Температура ідеальна. Ви зупиняєтесь і фокусуєтесь на краєвиді, на звуках, на відчуттях. Ви проводите долонями по корі дерев. Ви відчуваєте цю шероховатість. Ви розпалюєте багаття, дістаєте підготовлену їжу та просто хочете пройтись по берегу озера. Ви спускаєтеся донизу і бачите, як зграя качок дуже вальяжно і повільно випливає від очерету і прямує прямо до вас, дзвінко крякаючи. Ви стоїте, посміхаєтесь. Ви піднімаєтесь назад вище від води і вирішуєте трохи пройти вперед. Пісок ще холодний. Ви вирішуєте не знімати взуття, просто пройтись і вдихати аромати весни. Ви дивитеся на годинник і розумієте, що вже можна й пообідати. Піднімаєтеся до машини. Багаття вже якраз розгорілося так, що можна біля нього грітись. Ви дістаєте їжу, Насолоджуєтеся цією їжею, споглядаючи на краєвид. Це може бути будь-яка їжа, яку ви хочете уявити. Ви відпочиваєте, ви наповнюєтеся енергією, силами. Ви розумієте, що вже можна збиратися додому повністю зарядженими і готовими до нових кроків уперед. Ви відпочили. Ви збираєте всі речі в машину, дивитеся на приладову панель і бачите, що ваш бак пального повністю повний, так як і ваші внутрішні сили. Ви їдете додому. По завершенню цієї медитації я так само прошу вас задонатити тим фондам і тим волонтерам, котрим ви довіряєте. Це потрібно не на завтра, не на сьогодні, а ще на вчора. При бажанні ви можете підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та написати коментар, в якому може бути тема для наступного відео. Це допомагає просуванню україномовного контенту на Ютубі. Дякую вам.
І пам'ятайте, не ви стоїте розгублені перед цілим світом, а це світ стоїть у ваших ніг, і це йому треба бути готовому до вашого наступного кроку вперед. Посміхайтеся якомога частіше. Вам це дуже личить. Всім пока-пока.